Учні відвідали дуже незвичний захід, який, на якому говорили про інклюзію, про інакшість. І були поєднані люди, ну, надзвичайно різні, але їх об'єднувало от саме те, про що ми говорили. Інакшість. Це була мама з дитинкою з синдромом Дауна і був один з представників Азову, який тільки місяць назад звільнився з полону, зараз проходить реабілітацію. І діти одинадцятого класу надзвичайно занурилися в цю проблему. Знаєте, коли про це говорять просто взагалі, це одна а, а, ступінь впливу. Коли діти бачать перед собою живих людей, які звертаються до них, які їм говорять, що ось я така, да, у мене синдром Дауна, але мені мама допомогла, я працюю, я випікаю чудову піцу, я, я серед вас і я така ж, як ви. Коли приходить людина з полону і говорить, що а, я був в полоні, але а, а, я воював, але це мій вибір. І ви повинні зрозуміти, що ви повинні зробити свій вибір самостійно, ви відповідаєте за свій вибір. От тоді е, у заходу найвища ефективність. Знаєте, є такий маркер, коли діти сидять на заході і не випускають з рук телефона і щось там шукають, дивляться, дивляться в той телефон. Е, і ми розуміємо, що все, що відбувається на заході, воно свистить повз них. І коли я не побачила жодного разу, що хтось достав телефон, хтось а, щось там шукав, а коли я почула, що мої діти задають питання, я зрозуміла, що їм це цікаво, що їм це потрібно і що десь воно там капнуло і залишилося. Тому що ті люди, які стояли перед ними, вони були справжні, вони були щирі і вони були потрібні для моїх дітей.